Обирати подарунки близьким – це ще той квест, особливо коли до кінця року горять всі дедлайни. Тож пропоную десять класних ідей для подарунків на будь-який бюджет, без дорогих та мейнстрімних там дайсонів чи плейстейшенів. До речі, які також можна замовити на нашому сайті за посиланням. Поїхали! Тож, на першому місці просто must-have для кожної квартири. Автоматичний коркотяг від Xiaomi. Його ціна близько тисячі п'ятсот гривень, але емоції та зручність просто неоцінима. Коли я в перший раз відкрила перед гостями пляшку за допомогою цього коркотяга, усі були просто в захваті і захотіли собі такий же аксесуар. Він підійде як молодим, так і людям постарше, гарно запакований та є чудовим подарунком на Різдво чи Новий рік. Далі пропоную доволі практичний та бюджетний подарунок, який також підійде кожному, і він, до речі, також від Xiaomi. Це стильна, компактна чорна термокружка на триста п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручно брати із собою в походи. А під час відключень світла стане вашим спасителем. Наприклад, якщо ви захочете попити гарячого чаю з печивом. Як і усі гаджети від Xiaomi, він чудово упакований і підійде усім друзям та родичам, незалежно від віку. А ось тут приверне увагу хлопців, так як компанія Xiaomi виробляє просто шикарні набори інструментів. Тут великий вибір шуруповертів та набір викруток із меншими та більшими битами. Ось, наприклад, ось така викрутка Xiaomi, де всередині є усі необхідні бити для простого домашнього ремонту. Усе на магнітах та всередині все дуже зручно. Ось ще варіант із більш мілкими битами для розбору техніки. А якщо у вас є друзі із макбуками та ще й з прошками, то неодмінно подаруйте їм швидкий павербанк на шістдесят п'ять ват від Baseus. Під час вимкнень світла чи довгих подорожей просто незамінний аксесуар, так як завдяки технології Power Delivery він зможе зарядити великі та потужні макбуки під час роботи. До прикладу, MacBook Air на ем один буде заряджатись та працювати від павербанку на тридцять ват. MacBook Pro із чіпом на ем один Pro якраз вистачить шістдесят п'ять, як у цьому павербанку. Тож рекомендую. Пам'яті в смартфонах завжди недостатньо, та й переплачувати за iCloud роками ну не зовсім зручно, та, якщо чесно, дуже ризиковано, так як в будь-який момент потрібно буде мати якесь місце, куди це все можна буде викачати. Тож раджу батькам або сімейним парам із дітьми подарувати ось такий зовнішній ес ес ді Crucial на два терабайти для бекапу усіх відео та фото. Його зручно підключити до телевізору, ноутбуку чи навіть айфону та перекачувати усі дані, не переплачуючи за хмарні сховища. Плюс у кожній сім'ї точно повинен бути твердий накопичувач усіх спогадів. Далі раджу базу. Найуніверсальніший та ультимативний подарунок кожному – це AirPods. І зараз якраз впала ціна на новенькі AirPods чотири, які стали більш ергономічними, компактними та із підтримкою просторового звучання. Раджу брати найпростішу версію, так як у версії із шумоподавленням воно реалізовано слабо. А якщо бюджет дозволяє та ви впевнені, що у близької людини не випадуть вакуумні силіконові наушники, то однозначно беріть AirPods Pro два, та як звучання в них значно краще, а різниця в ціні ну зовсім не серйозна. Ну і наостанок, друзі, якщо ви хочете порадувати свою близьку людину айфоном, але у вас все-таки не вистачає коштів, пропонуємо звернути увагу на вживані моделі айфонів у STOREinUA. І, до речі, в нашому магазині відкрився новий інстаграм-магазин, на якому ви можете переглядати всі актуальні вживані моделі iPhone. А щодо вживаної техніки, я нагадую, що ми перевіряємо кожен смартфон по тридцяти пунктам, а також у нас є власний сервісний центр для того, щоб ваш апарат слугував вам ще довго роками. Рекомендація від мене: iPhone тринадцять за сімнадцять тисяч вісімсот гривень. Друзі, такої ціни ще ніколи в нас не було. Це зараз самий топ, який можна подарувати. Або, от, наприклад, iPhone тринадцять Pro Max, ціна якого починається від двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну от і все. Посилання на кожен товар буде в описі. А ви діліться своїм досвідом в коментарях, якщо вже отримували такі подарунки. Ну а ми всією командою STOREinUA бажаємо вам гарних свят та мирного дві тисячі двадцять п'ятого року. Побачимось!